Жителі Білківської громади, всі від вас висловлюємо глибоке співчуття нашого красавчика Богдана, який віддав своє життя за нас з вами, що ми, слава Богу, живемо. Зараз сонечко, тепло, а в його, а він послав, послав, значить, віддав своє життя.
Командир інженерно-саперного відділення механізованого батальйону Богдан Білоголовий повернувся додому на щиті. двадцять шостого березня жителі села Микитівка, Білка та Тростянчани провели захисника України в останню земну дорогу. Під траурні звуки оркестру від стін рідної домівки до кладовища люди проводжали захисника коридором пошани. Богдан Сергійович Білоголовий народився і виріс у селі Микитівка. Закінчив Білківську школу. Був товариським, веселим, комунікабельним. У дві тисячі чотирнадцятому році юнак підписав контракт на військову службу у Збройних силах України. Брав участь у миротворчих операціях. Завжди з честю та гідністю виконував свій військовий та громадянський обов'язок. Життя двадцятидев'ятирічного захисника обірвалося двадцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Петрушівка Краснопільського району Сумської області.
Сьогодні в останню земну путь ми провели з вами дуже молоду людину, якій в цьому році повинно виповнитися тільки, вдумайтесь, тридцять років. Цих тридцяти років Богдан Сергійович віддав більше десяти років війні. Війну, яку розпочали не ми, українці, але ми той народ, який ніколи, ні, ні за що не віддасть і міліметра, сантиметра своєї рідної землі. Дуже дякую матері. Матері з великої літери, яка виховала, випустила в світ людину з великої літери, це Білоголового Богдана Сергійовича. Світла пам'ять про Богдана ніколи не повинна згаснути. Будучи тут, перед світлим прахом Богдана, кожен з нас присутніх повинен пообіцяти до кінця своїх днів, допоки останній подих не покине наші тіла, пам'ятати подвиг не тільки Богдана Сергійовича, а й вже понад сотню. Сотню наших захисників, наших славних козаків, які віддали найдорожче за кожного з нас.
Свято вірю в перемогу саме нашої країни, і яка буде ось ще чуточку, але вона буде. Вічна пам'ять та слава Богдану Сергійовичу, люта смерть та кара російським катам. Слава Україні!
двадцять дев'ять років – ось скільки Богдану Білоголовому залишилось назавжди. А ще все життя було попереду. Були свої мрії, плани, цілі.
Коли ми в школі з вами готували інтерв'ю про героя сучасності, що був поряд, це був Богдан. Ти мені, Саша, тоді сказав, що життєве кредо Богдана – це жити у вільній країні. Ти доповнив, що саме Богдан жив і мріяв творити людям добро. Ви говорили, Богдан – це той, хто втілює в вас сміливість, мужність. На плечі вашої мами лягла така велика відповідальна ноша. Вона стала для вас і мамою, і батьком. Богдан для вас пізніше був не просто братом і другом, а він був для вас батьком. Він вам давав батьківські поради. Дозвольте сьогодні від усього колективу низько вклонитися і пообіцяти, що пам'ять про Богдана завжди буде у наших серцях. Хлопці наші, вони герої України. Вони не покинули поля бою, вони не стали перед клятим ворогом на коліна. Вони робили все, щоб не вмерла Україна. Слава Україні!
Був гарним сином, найкращим татом, справедливим братом, відданим та надійним другом. Віддати шану загиблому герою зібралися десятки людей.
Білоголовий Богдан Сергійович з початку дві тисячі чотирнадцятого року вступив до лав Збройних сил України. На протязі одинадцяти років він боронив нашу землю від ворога. Після того, як він загинув, він буде боронити нашу країну в лаві небесних військ, які будуть нас обороняти, дивлячись на нас зверху. Нехай пам'ять завжди про нього буде жити в наших серцях. Нехай наступні покоління українців пам'ятають про подвиг наших воїнів. Заради них ми зараз стоїмо під вільним і мирним небом. Нехай пам'ять завжди буде жити в наших серцях. Слава Україні!
Богдан Сергійович Білоголовий віддав найдорожче – власне життя за наше мирне, щасливе, вільне майбутнє. Вічна пам'ять та слава захиснику України Богдану Білоголовому і усім героям, які віддали своє життя за наше мирне майбутнє.